20 років у новинах і вперше в жанрі світської хроніки. Алла Мазур дебютує з мікрофоном світського життя. Кого вдалося допитати зірці ТСН на відкритті музею новин? Дивіться далі.
Не мружте очі, дорогі наші глядачі. Я справді Алла Мазур. І сьогодні я побуду провідником світського життя до унікального музею новин, що відкрився в Києві з нагоди 20-річчя ТСН. Роздивимося експонати. Ірочко, ми тут підтримуємо Катю Осадчу, яка недавно народила синочка, щоб вона могла побути своїм дитятком трошки довше. Ти у нас за українськими мірками багатодітна мама. Крім всього, така серйозна посада. Як вдається поєднувати?
Насправді невелика різниця, чи одна дитина, чи дві, чи три. Дітям треба приділяти увагу, треба цим займатися. Мені здається, що ключовий рецепт – це щоб тебе підтримувала родина, тоді все вдасться.
Власне, ми колеги. Відносно недавно ти чудово вела новини. І так символічно ми тут зустрілися сьогодні в музеї новин. Колись ти сказала, що працювати в новинах важче, ніж бути депутатом. Зараз ти змінила свою думку?
Мені здається, що журналістика сьогодні так само проходить дуже серйозні випробовування українська, як і українська політика, і це випробовування на професіоналізм. В журналістиці більше жінок, і тому це більш позитивно впливає на журналістику. Тому ми зараз серйозно боремося за те, щоб в політиці було присутньо більше жінок, і щоб мова йшла не тільки про кількість, а, звичайно, про якість і про можливість впливати на прийняття рішень.
Доводиться іноді просто перечати на чоловіків-політиків, тому що я думаю, що їх достатньо важко переконувати.
І перечати, і когті випустити, не без цього. Кажуть, що українські жінки люблять поговорити, це правда, але слухати вони вміють краще, ніж чоловіки. А це дуже важливо і в політиці, і в журналістиці.
Ну і ще про жіноче. Діти дуже часто хочуть побувати на робочому місці своїх батьків. От мене син, він уже навіть у нас на літучці був. Скажи, твої дітки вже посиділи в кріслі віце-спікера?
Молодші діти, доньці 7 років, малюку 4 роки. Вони не знають, якби, особливо чим займається мама. І колись таки, коли в них виникають суперечки відносно того, так де працює мама, Софія дуже авторитетна, а Сашко говорить, мама працює в мінській адміністрації. Я думаю, що Мінськ був би дуже здивований. В моїй хаті часто звучить слово відрядження, Мінськ, адміністрація, така в них трошки каша в голові.
Двигун літака «Мрія», чемпіонський пояс Віталія Кличка, Пересопницьке Євангеліє, на якому складають присягу президенти. У мистецькому арсеналі сотня артефактів сучасної української історії.
Пане Назаре, ви вже подивилися експозицію. Тепер ви самі стаєте джерелом цікавих новин. Недавно літали на молитовний сніданок до новообраного президента Дональда Трампа. Скільки коштував квиток? За чий рахунок?
Зразу всі інсинуації відкинути. Це є така у нас громадська українська організація української діаспори Ukraine Relief. Вони обрали мене, і вони це запрошення, власне, було через наших колег української діаспори.
Для вас безкоштовне.
Звичайно, якщо б це коштувало, я б просто не полетів. Це не була відпустка, це було офіційне відрядження, але держава не понесла жодної копійки витрат, бо наші, я й дякую це українській діаспорі, вони це зголосилися, власне, профінансувати переліт і проживання.
Але ви дивилися на цей сніданок як турист, чи, можливо, все-таки винесли якусь користь для себе з нього?
Скажу відверто, там часу для туризму геть не було. Бо у нас ще були заплановані низки зустрічей, які організовувало українське посольство, оскільки це був все-таки я там офіційно перебував, а не як турист чи приватна особа.
Але у вас там була достатньо цікава компанія. Оксана Білозір, Юлія Тимошенко, Юлія Льовочкіна. Як ви себе почували в такій компанії?
Юлію Тимошенко ні разу не бачив, чесно скажу. Я так розумію, що Юлія Володимирівна була якась окрема програма, бо на тих офіційних заходах, яких я був, які організовував з посольством, я її не бачив жодного разу. З Юлією Льовочкіною я її бачив також поряд, з нею не спілкувався, спілкувався з Оксаною Білозір, бо відкрию таємницю, ми з її старшим сином в одній школі вчилися.
Як ви до неї звертаєтеся з цієї нагоди?
Пані Оксану тільки, ну, та як до всіх, як це вимагає норми етикету.
Я тут зараз допомагаю трохи Каті Осадчій. От останнє інтерв'ю, яке ви давали, велике інтерв'ю програмі «Світське життя», було присвячене практично все вашому особистому життю. Ви тоді зізналися, що ви, власне, є холостяк і завидний холостяк, і шукаєте свою долю. Чи змінився ваш стан?
Не змінився, нема часу навіть на ці моменти, хоча організм і розум підказує, що треба.
Солечко, тут, 20-річчя ТСН, всіх ведучих розпитують, як ваш перший день в ефірі. Що найбільше запам'яталося? Боялася?
Я тоді навіть не могла повірити в те, що я справді от ходжу, бачу Аллу Мазур, <laughs> Наталю Мосейчук, що ми всі працюємо в одному колективі. Тобто це всі люди, ну, скажімо, на новинах, яких я росла. І тому я пам'ятаю такий момент. Першою, скажімо, моєю роботою для ТСН це була коротенька начитка, але моя мама, тоді починаючий хакер, зробила з цієї начитки цілий сюжет з графічними якимись там вкрапленнями, що ось перший.
І крутила всім сусіда.
<laughs> Я думаю, що так. <laughs> Саме так і було.
І про ваші справи сімейні. Я знаю, ви, здається, вже збудували собі будинок, входини вже були.
Ну, це не будинок, це звичайна квартира. Це насправді ми вклали весільні гроші з чоловіком, і ось вона добудувалася. Ми навіть ще там не маємо, скажімо, ані кухні, ані меблів. Просто чоловік дуже наполягав, щоб ми переїхали якомога швидше. Він хоче там все облаштувати. Він насправді був повністю автором всього, що там в цій квартирі є.
В якому стилі інтер'єр?
Скандинавський стиль, тобто все стримано в таких білих, чорних, сірих тонах стіни. І ну, мені подобається, я йому довіряю, в нього дуже гарний смак.
Дякую, Соломія.
Дякую. Для мене взагалі сьогодні просто неймовірно приємно давати, як сказати, відповіді на запитання самої Алли Мазур.
І наостанок найрадісніше. Я щиро вітаю Катю Осадчу і Юру Горбунова із народженням синочка. Я неймовірно рада за вас. Нам так бракує гарних новин. Тож разом з усією країною тішуся за вашу родину. Нехай ваше маленятко росте здоровим і щасливим. Це була Алла Мазур. Я прощаюсь ненадовго. Зустрінемося уже завтра у моєму рідному ТСН тижні.